До нас звернувся чоловік, у якого батько має першу групу інвалідності. Однак він не знав, з чого почати оформлення відстрочки і, зрозуміло, боявся, що неправильне заповнення документів або недостатні підстави можуть призвести до відмови. На момент звернення підстава звучала так: не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю та одного зі своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Ми підготували заяви до ТЦК та СП, де було зазначено всі правові підстави для отримання відстрочки, та склали чіткий обґрунтований лист із посиланням на абзац 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Разом з клієнтом ми виїхали до ТЦК та СП, де подали до розгляду відповідні документи. У той же час були внесені зміни до законодавства, які унеможливлювали надання відстрочки за старим переліком документів. А тому ми допомогли дозібрати необхідні документи, та клієнт зміг вже без фізичного супроводу в ТЦК та СП спокійно подати документи на відстрочку. І його право на відстрочку було визнано ТЦК. Щоб завжди мати контакти надійних юристів, підпишіться на нас в Інстаграм та слідкуйте за новинами.